Вітаю! Свою роботу в ефірі єдиного марафону починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Україну атакують російські ударні дрони. Тривогу оголошено в кількох областях. Актуальну мапу ви зараз бачите на екрані. Уночі сили ППО відпрацювали у столиці. За даними мера міста Віталія Кличка, зафіксовано падіння уламків безпілотника у Деснянському районі столиці. Там постраждала жінка. Виникли пожежі, згоріла триповерхова будівля бази відпочинку. Під атакою дронів цієї ночі була і країна-агресорка. Тамтешні пабліки повідомили про роботу ППО на Курщині та Рязані. Одразу кілька вибухів прогриміло над Новоросійськом, що у Краснодарському краї. Там спалахнула потужна пожежа. Російське МНС інформує, сталося займання резервуарів із дизелем. Потому вогонь перекинувся на автомобілі. Осінт-аналітики пишуть про влучання дрона по нафтобазі. Загалом іще до опівночі, за даними Міноборони країни-агресорки, над їхніми територіями літало зо півсотні БПЛА. Справедливість неминуче приходить. Так президент Володимир Зеленський прокоментував ліквідацію осіб із вищого командування російських збройних сил. Він заслухав доповідь керівника Служби зовнішньої розвідки України з цього приводу, а також голови СБУ щодо протидії російським агентурним мережам та диверсантам. Нагадаю, 25 квітня в місті Балашиха Московської області унаслідок вибуху автівки загинув заступник начальника головного оперативного управління російського генштабу Ярослав Москалик. Війна в Україні потрібна лише Росії, тож саме на Москву потрібно тиснути, аби змусити її завершити агресію. На цьому наголосив Володимир Зеленський. Він прокоментував пропозицію Путіна про триденне перемир'я з 8 травня і нагадав, що Київ ще 11 березня погодився на американську пропозицію повної тиші. Натомість Росія постійно відкидає всі пропозиції, намагається обдурити Сполучені Штати та маніпулює світом.
Чомусь всі повинні чекати 8 травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати 8 травня. І вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знов вбивати. Негайне, повне і безумовне припинення вогню, щонайменше на 30 днів, щоб було гарантовано і надійно, це те, що може дати основу реальній дипломатії. Ми підтверджуємо цю нашу пропозицію. Залишається також пропозиція Америки. Росія знає, що робити і як відповідати. Припиняти вогонь реально.
І ми вважаємо, що тиск світу, тиск Сполучених Штатів Америки може штовхнути Росію до саме такої відповіді, яка потрібна.
Тиск на Росію найближчими днями посилять, щоб досягти припинення вогню. Про таке заявив президент Франції Еммануель Макрон в інтерв'ю виданню «Парі-Матч». Наголосив, наступні 2 тижні стануть вирішальними у спробах домогтися припинення бойових дій. І додав, йому вдалося переконати США у необхідності посилити тиск на Кремль, зокрема й запровадити у разі потреби нові санкції. І наостанок зауважив, багато в чому допомогла зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа у Ватикані. Переговори про завершення війни у розпалі. Про таке заявив віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю на онлайн-шоу Чарлі Кірка. Щодо їхнього перебігу, каже, іноді доводиться чинити тиск і обіцяти покарання, а часом навпаки ще й роздавати нагороди. Додав, розчарування є стосовно обох сторін конфлікту, від яких США очікували більших поступок. Головно тому, що Україна і Росія різняться у поглядах на те, яким має бути мир. У цьому інтерв'ю Венс також заявив, не вірить у перемогу України. Натомість боїться, що війна переросте у ядерний конфлікт. Відбудова України може коштувати близько 530 мільярдів доларів. Такі останні дані Світового банку й оцінки міжнародних експертів. Допомагає з відновленням за принципом «краще, ніж було» програма ООН «Хабітат». Її мета – розвиток населених пунктів з урахуванням потреб інклюзивності, безбар'єрності, доступності та екологічності. Свій план відбудови вже презентувала Бородянка на Київщині. А напередодні про результати партнерства звітували урядовці, законодавці та представники ООН «Хабітат».
Для того, щоб відновити Україну, нам знадобляться не просто мільярди, сотні мільярдів доларів, але ще й знадобиться величезний час, який ми будемо витрачати на відновлення. А всі ми хочемо жити в громадах, які спроможні, які заможні і які є інклюзивними. А будь-яка спроможна громада, вона починається з якісного планування. І тут величезна подяка ООН «Хабітат», який в Україні допомагає нашим громадам саме в процесах планування.
Ми організація, що дбає про громади та житло, і ми вважаємо, що міське відновлення вимагає перш за все уважного вивчення довоєнних трендів щодо урбанізації та міського планування, для того, щоб уникнути тих помилок, які чинилися в минулому, і працювати на поліпшення будівельних практик і стандартів.
Реновація на мільйон. В Ірпені на Київщині повністю відновили центральну міську лікарню. Вона була дуже пошкоджена під час наступу росіян на початку повномасштабного вторгнення. Реконструювати будівлю допомогли меценати з Азербайджану. Валерія Глущенко бачила результат.
Вибиті вікна, пошкоджені стіни, а червоні хрести – то мітки, залишені російськими окупантами. Такий вигляд Ірпінська центральна міська лікарня мала навесні 2022 року, коли колони ворожої техніки сунули на Київщину. Руйнували все на своєму шляху.
Це були прямі влучення, це було знищено всі вікна, це була пошкоджена покрівля, це було пошкоджені основні несучі каркаси будівлі.
Відновлення лікарні тривало до цього року. Тут уже навіть відновили прийом пацієнтів. Втім, останні реставраційні роботи завершили зовсім недавно.
Було відремонтовано покрівлю, було відновлено фасад, було зроблено енергоефективність, були створені безпечні умови в реалізації проєкту будівництва безпосередньо укриття. Тепер ми маємо безпечні умови, прекрасну будівлю, яка є енергоефективною.
На відновлення пошкодженої будівлі було витрачено близько 60 мільйонів гривень. Гроші на роботу надали меценати з Азербайджану.
My special gratitude goes first and foremost to the Ukrainian highest executive and legislative authorities for honoring us with their presence today at this event.
Ми відновили фасад, вікна, та дуже важливо, що тут тепер є укриття. Там може одночасно перебувати до 400 людей. Це яскравий приклад підтримки України з боку Азербайджану. Але на цьому співпраця не завершується.
And we value very much this strong presence as testifies.
Ми готові й надалі допомагати.
Попри те, що повномасштабна російська агресія триває, Україна продовжує поступово відновлюватись, наголошують в уряді. Серед пріоритетів – відбудова закладів охорони здоров'я.
Ми контролюємо комплексний підхід до відбудови. Київщина відновлена вже сьогодні на 70%. Це, я вважаю, дуже важливий результат. Нам не потрібно думати про те, що цей результат є неймовірним, але нам потрібно говорити про це, говорити про те, що ми рухаємось вперед, про те, що ми готові звітувати за кожний об'єкт, ми готові звітувати за те, як використовуються кошти нами, нашими партнерами.
Дуже приємно для нас, для України, те, що іноземні партнери не зупиняються, продовжують відновлювати нашу критичну інфраструктуру. На сьогодні більше 2000 закладів охорони здоров'я або зруйновані, або частково пошкоджені. Більше тисячі на сьогодні вже повністю відновлені. І це приклад на сьогодні такого закладу, який теж повністю відновлений, завдячуючи Азербайджанській Республіці, посольству Азербайджанської Республіки.
Після завершення всіх ремонтних робіт в Ірпінській центральній міській лікарні планують приймати до 18 тисяч пацієнтів щомісяця. Валерія Глущенко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Продовжимо новини о 7-й, о 6:30, а просто зараз зустрічайте в ефірі Ірину Баглай.